Зі слів постраждалого пана Віктора Савчука, котрого ми знайшли в ортопедо-травматологічному відділенні міської лікарні того дня після обіду, все виглядало так.
Хотів малому показати тигра.
Це ви в зоопарку були?
Да, в зоопарку. Він виложив так лапу. Хотів його так стукнути по лапці. От стукнув по лапці, він мене другою рукою зацепив. І почав тягнути. Дальше і дальше втягує.
Ви стукнули його по лапі?
Ну як, він лежав, я тако похлопав.
Угу.
Ухватив мене.
Відразу після нашої розмови пана Савчука забрали на операцію. Треба було прочистити руку, накласти шви на рвані рани. З лікарні ми поїхали до зоопарку. Хоча робочий день вже закінчився, нам ще вдалося поспілкуватись з очевидцями трагедії. Сторож Микола Коляда розповів, що, почувши крики, він відразу прибіг до клітки. Взяв багра, відштовхнув хижака і побіг викликати швидку. Місцеві працівниці додали, що під час ен пе біля клітки з левом стояла група дітей з оздоровчого табору «Електронік». Лев же спокійно дрімав, повернувшись до відвідувачів спиною. Аби його підняти, пан Савчук переліз через огорожу і торкнувся лапи звіра. Той у відповідь почав захищати свою територію і став агресивним. Прокоментувати неприємну подію ми попросили директора зоопарку Олега Павлюка.
Даний випадок зайвий раз підкреслює те, що зоопарк є дійсно об'єктом підвищеної небезпеки, адже тут утримуються саме хижі тварини. І, мабуть, все-таки наслідком тої трагедії, яка сьогодні відбулася, є вживання спиртного. Людина, яка може собі дозволити сміливо перелізти через огорожу, через бар'єр, просунути руку всередини в клітку, в клітку до лева перед своєю сім'єю на очах у свого сина, ну, навряд чи то здоровий глузд. Я хотів би звернутися до всіх відвідувачів нашого зоопарку, до мешканців нашого міста, які відвідують зоопарк. Будьте дуже уважні. Ми в зоопарку серед співробітників не розподіляємо тварин на приручених, на ласкавих, на добрих. Вони всі є дикі тварини. І відношення до них до всіх має бути саме як до диких тварин.